Мова піде про стару добру снігову кулю із серветок. Вона виручає нас добрі 10-15 років. У будь-який незрозумілий момент можна взяти пачку серветок і зробити справжнє диво. Зробити велику снігову кулю, яка така зефірна, ефірна, вона визиває велике вау, діти посміхаються, це весело і це дуже доступно. Як цю штуку адаптувати для наших діток, я вам розповім. Чи це оптимальна поробка? Не скажу, що це оптимальна поробка, бо діти втомлюються, і на кожному етапі кінцевий результат усвідомити важко. Тобто те, що кінцевий результат не співвідноситься з тим процесом, який ми зараз робимо, це ми вже проходили. Але якщо ми не будемо прив'язуватись до кінцевого результату, якщо ми не покажемо кульку, яка вона повинна бути, то кожен процес він дуже втомлює. Тобто треба розкласти 6 таких пачок, ось такі серветочки. Уявляєте, беремо серветку, вона складена в 4 рази, її треба розвернути. І ось так зробити 48 разів. 48 разів ось так зробити, це дуже важко. Так, да? І це втомлює само по собі. Коли вони з цим справилися, чи на уроці, вони вже почувають себе як на галерах раби, які зробили якусь важку роботу, а тепер можна мені відпочивати? А що? Що я зроблю? Я кажу, я тут Бог і цар, відпочивати ще не можна. І все, весь процес знецінений. Тобто ось ці кучки, 48 штук серветок на одну дитину, заготовити повинен, не повинен, ну, заготовити повинен педагог, так? А що зробити? Тобто в нас 48 серветок, ну, можна 36 там, ну, можна скільки там, якщо вас не цікавить результат, так, да? Тобто 6 ось таких пачок, так, да? На кожну дитину, тобто дітей 14, дітей 7, тобто розраховуйте свій час. Так, тепер ми беремо, що ми робимо, як в тій класичній п'єсі, ми робимо віяло. Ось цей процес усвідомлюють і роблять не всі, далеко не всі. Той, хто навчився, навчився, той, хто не навчився, буде зворачувати ось так, і з цим ви нічого не поробите. Якщо у вас 14, 12, 10 дітей, і кожен каже, покажи, як вміти. І ось це він з 4 років не засвоїв.
Що робити? Що робити в 4 роки? Базові такі техніки ми завчаємо. Декілька разів ми робили ці базові техніки, тобто це ми вже повинні знати і вміти. Так, віяло зроблене. Віяло зроблене – це вже півбіди, так? Як ми його з'єднуємо? Якщо ми хочемо, щоб це було все, що зробили діти, вони відійшли відпочивати, і ви зав'язуєте вузлики на кожному з цих бантиків, бо зав'язувати може далеко не кожен. Так, да? Ми беремо резиночку. Ось такі маленькі резиночки. Зараз фокус може не вдасться, і резиночка порветься. Ні, не порвалася. Ще раз, не порвалася. Так, це добре. Так, ось наш бантик, який тепер ми будемо в квітку перетворювати. Перетворили в квітку раз. Перетворили в квітку два. Так, і в нашому чарівному світі з'являються вуаля 5 таких бантиків. Фактично зробити 5 таких бантиків – це вже велика така сила. Якщо дитина на уроці і вона втомилася, єдине, чого вона хоче, що водій Валера, я хочу додому, то все, дитина як раб на галерах зробила, що від неї хочете, її вже не цікавить ні кулька, ані те, що ви від неї хочете. Так, тут тому ця поробка не оптимальна, але можливо, дивіться, зі звичайними дітьми це проходить на ура, бо вони бачили кульку, вони співвідносять той результат і процес. І вони в цьому процесі свідомо, весело перебувають. Так, ми з'єднуємо наше віяло. Ми з'єднуємо наше віяло ось так зірочкою, так, да? Зірочкою з'єднуємо наше віяло ще одними резиночками. Раз. Порвалося нічого. Що ми там порвалося? Діти, ой, порвалося. Я говорю, ну все, ніхто не вмер. Ніхто не вмер, нічого неба на землю не впало. Нічого такого страшного не сталося. З'єднуємо. Це вони можуть робити самі. Можуть і роблять, але якщо ви в школі і ви в них такий надзирач в тюрмі, то це вони роблять з-під палки, зроблять, але вже втомилися і не усвідомлять до чого. Так, ще одна штука.
Можемо так підсунути її сюди. Діти візьмуть ще одну резиночку і її приєднають. Так, і остання шоста. Тобто у нас тут пачки по 8 серветок, так, одношарових. Серветки бувають багатошарові, можна розділяти на шари. І тут починається найцікавіше. Тобто наші діти, вони часто дуже силу надавлювання, силу нажиму не регулюють. Якщо ви їм давали голки, так, да, знаєте, один раз я дала таку штуку, яка називається голки для валяння. Боже мій, стільки голок для валяння за одиницю часу не ламав ще ніхто і ніде. Тобто це було ось такий рух. І голка за секунду в нас 12 голок, все. Тобто, коли ми втикали палички в пінопласт, пінопласт кришився, палички ламалися, і ось такий каркас для ялинки, це було важко. А тут дивіться, що в нас. На цьому етапі нам треба розпушити нашу кульку. Оце дуже медитативне заняття. І воно спрацьовує, якщо є мотивація, якщо ми хочемо зробити зефір. Зі звичайними дітками це спрацьовує, вони хочуть розпушити. Чим далі, тим дужче. А тут можна і з-під палиці на розвивальному занятті таке придумати таку активність, і дитина буде, хоч не хоч, контролювати свою силу ось такого впливу на матеріал, і вже буде співставляти силу впливу на матеріал і кінцевий результат. Це дуже добре. Ось сидить у вас розвивальний педагог, да? З вашою собачою технікою, з печенькою. Так, не так, порвав не так, печеньку не отримаєш. Так, це така страшна перспектива для дитини, але дуже корисна активність. Дивіться. Дуже корисна активність, яку ми ось так з вами робимо, робимо, робимо. Поки що не схоже, да? Поки що схоже на купу 48 м'ятих серветок. Ну, якщо в нас будуть нерівні краї, на кожному етапі в нас не буде стояти ОТК, може вийти щось схоже на купу м'ятих серветок, і не без того. Бо ми тут, да, і таке може бути. А якщо в нас дитина дуже така медитативна, це може зайняти 20 хвилин, це може бути, я можу в це улетіти цілком. І в нас буде така досить, досить пристойна куля.
Для найтерплячіших ми робили багато таких кульок. Із таких кульок, напівкульок, можна зробити цілу зефірну ялинку. Це ми робили років 5 тому. Якщо у вас поробка там для еко якогось фестивалю, ось у нас виходить така велика зефірна куля. Її можна підвісити, її можна прикрасити зал. Це дуже дешевий і ефектний спосіб. Ось у нас така куля, дивіться. Ми прикрасили в нашому кабінеті виставку картин. Коли прикрасили, це вже було вау, їм сподобалося, яке воно пухнасте, як воно літає, як його можна кидати один одному. Так що ось така поробка. Дивіться самі, чи варто. Як розвивальна, безумовно, варто. Так. Дякую за увагу.